Значить, сьогодні субота, 9 ранку. Машинку я вже загрузив. На цьому тижні, на цих вихідних, у нас два закази. Один сьогодні — це весілля, ресторан Prestige Hall, друге завтра Іллінці, ресторан Варвара. У нас там завтра день народження, невеличкий заказ. Так, а сьогодні працюємо в ресторані Prestige Hall, який знаходиться на окраїні міста Вінниці. Це один із найдавнішніх, по суті, ресторанів на сьогоднішній день, но не дивлячись на це, в цьому ресторанчику, ребятки, там всегда все хорошо. Власники там постійно щось оновлюють, достраюють, будують. Тобто це не ті люди, які 20 років назад построїли, да, і до сьогоднішнього дня питаються вижати останні соки з цього закладу. Значить, перед тим, як почати рухатись, хочу все-таки передати привіт своєму кумцу. Він у мене пацан рівний, до нього питань ніяких нема. Що саме цікаве, я тільки включаю кнопку записі на камері, починають собаки гавкати, їздити машини і всяка історія. Ну, таке життя. Значить, чого я згадав про свого кума, того що, як я сказав, він у мене пацан ровний, і звати його Серега, да, а між своїми ювелір. В общем, рішає всі вопроси в області золота. Значить, сьогоднішній ранок, ребятки, починається з того, що прозвонить будильник, ти нічого не підозрюєш, і тобі голос поруч говорить про те, що все, давай, часу немає, свадьба на час, поїмо десь в дорозі, давай в гараж, грузи машину. Отак, ребятки. Колега вже на лавочці, упорно жде, починає нервничати і психувати. Так, ну що, колега в машині, колега, з чого починаємо цей день? З чого ти обіцяла?
З кофе?
Тільки кофе. Тільки кофе?
Тільки в ресторані.
А, в ресторані кофе.
<laughs> Нема часу, весілля на час дня. Вже 11.
Обіцяння, ребятки, на цей раз було стримано. Сніданочок п'ємо, кофійочок п'ємо, і колега готова розкладатись. Що?
Ну тут один сахар, там два.
І зроблю для вас малесеньку екскурсію по ресторанчику. Отак от виглядає територія, де буде відбуватися виїзна церемонія. Одна церемонія і друга церемонія. І сьогодні тут, ребятки, малесенький аншлажик. Чого? Того, що сьогодні тут, я так розумію, два весілля. Невеличких, але два весілля і, відповідно, дві різних окремих виїзних церемонії. Ну, дивлюсь по сусідству у ребят, які музиканти, там подзвучка і звукорежисер, щось трошечки не сходиться. Зараз я вам поясню чого. Значить, зверніть увагу, у ребят виїзна церемонія і вже зараз розставляють два віддільних апарати. Тобто, ви зрозуміли, да? Кожен ставить свою активну колоночку, і кожен ставить свій стіл, кожен ставить свій мікшер. А це перший прояв того, що люди між собою або в поганих відносинах, або якісь в них там є разногласия в цьому плані. Ну що, дай фідбек. Пойдет?
Ну що, на скільки годин свадьба?
На час дня, але обіцяли в 9 вже поїхати додому гості.
А кофе більше не п'ємо? Що там, фотограф?
Нічого.
Не обідався?
А чого?
Ну, що ти накричала на нього?
Це робочий момент.
Мені щось кажеться, що фотограф все-таки обідався. Ну, ти поняла, він навіть їсти не йде після того, як ти на нього гиркнула.
Ну, тому що має бути дисципліна на весіллі.
Ну що, колега, дай фідбек. Свадьба закончилась?
Да, все супер.
Ну що, по коням і додому?
Да, тільки а тебе Грибоєдова кіпіш.